Родові програми і сценарії досить часто непомітно для нас формують наше життя до тих пір, поки ми їх не почнемо усвідомлювати. Родові програми – це глибинні переконання, цінності, емоційні моделі поведінки та емоційні реакції, які передаються з покоління в покоління. І часто вони передаються на неусвідомленому рівні. Ці програми можуть бути як позитивними, так і негативними, і впливають на життя людини, на її вибори, на її стосунки. Приклади родових програм. Життя – це боротьба. Жінка має терпіти. Гроші – це зло. Має жити для інших. Не висовуйся, не проявляйся. Це загрожує твоєму життю. Або приклад ресурсних програм роду. Ну, наприклад, в житті ти можеш мати все, що ти захочеш. У нас в роду всі з високим рівнем інтелекту. Гроші – це ресурс і свобода вибору. Гроші – це можливість для розвитку. Ці фрази, навіть якщо ми їх не чули вголос, вони живуть у нас, в наших реакціях, в наших виборах, страхах і проявах. Вони формуються через досвід предків, тобто через травми, війни, втрати, виживання, успіх, визнання, перемоги. А от родові сценарії – це вже повторювані життєві ситуації, які відбуваються в наших родинах з покоління в покоління. Це конкретні події, проблеми або труднощі, які програються нащадками, тобто нами, і часто без нашого усвідомлення. Наприклад, це можуть бути повторювані випадки розлучень із покоління в покоління, бідності, алкоголізму, захворювань в родині. Також це може бути багатство, успішна кар'єра, щасливе заміжжя. Наприклад, родові сценарії – це коли жінки з покоління в покоління не мають щасливих стосунків, або жінки з покоління в покоління розлучаються в шлюбі, або, наприклад, одна і та сама хвороба повторюється в роду, або, наприклад, усі обирають важкий шлях, нелюбиму професію, або стосунки, як у мами. Або ще приклад, чоловіки мають позашлюбних дітей із покоління в покоління. Ще може бути такий варіант, що в кожному поколінні проблема з грошима або з якимись залежностями. Також це відноситься і до позитивних або ресурсних сценаріїв. Наприклад, з покоління в покоління люди багато подорожують. Або, наприклад, жінки мають міцні родини. Ще може бути таке, що професія або таланти, які передаються через покоління. Ну, наприклад, є династії лікарів, політиків, художників. Також сюди відносяться таланти, які передаються у спадок наступним поколінням.